Сьогодні я розповім, навіщо діабетику дуже-дуже рекомендується ходити в тренажерну залу, ну або займатися іншими силовими навантаженнями. Це не для того, щоб накачати м'язи, якось стати рельєфною, або навіть не схуднути. Це не основна мета. Це може бути як додаток до ходьби до тренажерного залу, але основне – це дещо інше. І зараз ми в цьому розберемося. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся. Ну і дивіться до кінця, будь ласка. Все, погнали! Це канал про те, як я живу двадцять вісім років з діабетом першого типу, як я справляюся, як я позбулася складення, як я позбулася складення, народила здорову дитину і інші гарні поради даю. Підписуйтесь, будь ласка. Умовно, фізичні навантаження поділяються на аеробні та анаеробні навантаження. Тобто, перше, це, як просто кажучи, це кардіонавантаження, коли підвищується пульс, коли ми часто дихаємо, біг, плавання, стрибки на скакалці, е, ну і все інше. А анаеробні – це ті, при яких задіються м'язи, і це надмірна якась вага, надмірні навантаження, тобто потім у нас крепатура, поболюють м'язи, оце, грубо говоря, друге. І для того, щоб гарно контролювати цукри, нам потрібно займатися і першим, і другим видом. Фізичне навантаження покращують не тільки стан серця і наших судин, і не тільки фізичний стан організму, не тільки нарощують м'язи, а ще вони допомагають нам слідкувати за цукром крові. У мене помпа пищить, зараз я її заспокою. Легше стає слідкувати за цукром крові, і якщо він високий, його легше знижувати. І взагалі він краще піддається контролю, тому що в нас більше м'язів, м'язи краще засвоюють глюкозу, і тому нам легше збити цукор, наприклад, а також його регулювати взагалі. Отже, друзі, Американська діабетична асоціація пише про те, що найкраще для здоров'я діабетиків – це займатися аеробними вправами, ну тобто біг, або стрибки на скакалці, або велосипед і інше. Краще було б займатися цим сто п'ятдесят хвилин на тиждень, а анаеробними вправами, тобто силовими, десь два-три рази на тиждень. І це можна поєднувати, наприклад, займатися інтервальним бігом, тобто якийсь час ви біжите повільно, спокійно, і на короткі терміни ви прискорюєтеся максимально, наскільки можете, біжите зі усіх своїх сил.
Ну, це, наприклад, може бути одна хвилина спринту, тобто швидкого такого бігу, і п'ять хвилин спокійного бігу. І е, коли е, м'язи працюють на повну, на всю віддачу, то це і є анаеробні навантаження. Але можна також у спортзалі займатися і тут е, поєднувати різні тренажери. Ну, або ж е, іти на вулиці і там займатися воркаутом, або, може, в своєму городі щось робити, носити, або вдома займатися з, наприклад, пляшками, з водою, або книжками, або якимись важкими речами, або свого немовляту підіймати. Ну, деякі вправи є з новонародженими для того, щоб матері відновили свою фізичну форму. Або багато варіантів є насправді. Біг на місці, присідання, випади, просто в положенні лежачи напрягти прес, і це також покращить стан м'язів, багато різних варіантів. І на Ютубі, і в різних додатках багато вправ. Тож можете погуглити, і я сподіваюся, кожен знайде себе до вподоби щось. Але можна також не обов'язково займатися там професійно, можна просто гуляти в лісі, можна плавати. І е, це е, в ітогі це покращить взагалі ваш стан, ваше життя, ваші цукри, ваш глікований гемоглобін. Нам е, потрібно займатися і першим, і другим видом навантажень регулярно. Про це пише Американська діабетична асоціація. Я скину вам посилання в описі, а також в моєму інстаграмі. Підписуйтесь, я там перекладала статтю про це. До речі, сьогодні тридцять перше грудня, і я вирішила не відміняти зал, а чому ні? Не тільки олів'єшку кришити, ще встигну якісь там е- зробити страв. І чоловік теж дуже смачно готує, тому я можу собі дозволити сходити в зал. І я стараюсь не пропускати заняття, але, звичайно, я жива людина, я теж ходжу не дуже регулярно. Якщо б я робила регулярно, то мої результати цукру крові були б ще кращі. Але скажу точно, що це працює. Я з великими інтервалами, але я ходжу до тренажерних залів, і в своєму місті я ходила, і от на новому місці. І скажу, що надзвичайно легше коригувати свої цукри, легше збивати високий цукор. Він як біль, він краще е, знижується, тобто інсулін краще засвоюється і е, взагалі можуть зменшитися дози інсуліну, е, і взагалі покращиться стан здоров'я, і судини укріплюються, тобто може не бути проблем з судинами в майбутньому, навіть при тому, що при діабеті вони дуже дамажаться. Тож плюсів взагалі багато. Ну, я не буду вже казати про стандартні. Це. Тож дуже рекомендую, на своєму м, тілі я це все спробувала. Тож, е, всіх вітаю з Новим роком і бажаю вам, звичайно, гарних цукрів, жити без гіпоглікемії, а також перемозі Україні. Дуже віримо, сподіваємось, підтримуємо З С У. І, будь ласка, не забувайте скидати гроші на нашу армію. А також підписуйтеся на мій канал, давайте підтримувати україномовний Ютуб і ставте вподобайки, шарте друзям. Всім всього найкращого, бувайте!